Я поки що поговорю. В часи, коли країна переживає те, що переживає зараз Україна, а відтак і ми з вами, важливо пам'ятати про те, що завжди якийсь усвідомлений рух є дієвішим, ніж якась беззмістовна незрозумілість. Я так люблю не напрягатись, коли мені усе роблю свою справу, хай далі гавкають собаки, караван іде вперед, мене влаштовує маршрут. Я не намагаюся відразу бути там і тут. Я насолоджуюсь тим місцем, де перебуваю. Я знаю, якщо мене щось не задовольняє, я не б'ю верблюдів, не сварюся з тими, хто ними керує. Кожен з них так, як і я, просто подорожую. Ніхто не винен в тому, що погана погода чи складна дорога, чи ніби Бог надто строгий. Питання не у чиїсь вині, поганого просто немає. Коли за всім уважно спостерігаєш, помічаєш, що сьогодні і завтра одні ті самі речі по-інакшому відображають плин життєвих течій. Сьогодні це добре, завтра погано. Сьогодні не хочеш ти їсти, завтра для тебе це як з неба манна. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую. Так багато тих, хто хоче дізнатися, що буде далі, аби знати наперед, як і сьогодні вдягнути сандалі. Хочуть на старті знати, як фінішують на ралі, щоб зрозуміти, треба сильніше тиснути педалі. Так мало віри у свої сили і Божу ласку. Скептики не знають, що життя може бути як казка. Так багато тих, хто заплутався у масках. Замість впевненості в перемозі бояться поразки. Так багато песимістів, пропагандистів. Їх наміри не щирі, їх погляди нечисті. Я співчуваю, я за них молюся, я продовжую свій шлях, вперед рухаюсь, вперед дивлюсь. Я не боюсь, або принаймні не боятись вчусь. І я клянусь, я буду там, де хочу, я проб'юсь. Так, я веселюсь, я щасливий, я радію, я назад не повернусь, бо я крокую до мрії. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую. Мене збивають з пантелику і до якихось бздурів агітують. Я себе на краще налаштовую, а мене провокують. Кайфую від процесу, а мене хочуть переконати, що варто не на це увагу звертати, а на результати. П'яте, десяте, стільки порожніх слів, розмов порожніх так багато радять. Консультують, підганяють, кіпішують, нав'язують такі думки, що навіть для них не працюють. Бояться всі і всього, себе, людей і Бога. В них всюди небезпека, ризик, загроза, тривога. Хочуть і мене налякати, питаються якого. Вам мало свого, чи у вас нема нічого святого? Я обираю не боятися, а знати. Я обираю не говорити, а працювати. Я обираю не плакати, а висновки робити. Я обираю себе, усіх і все любити. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, Я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю. Усіх перепрошую, усім пробачаю. Я не напрягаюсь. Дякую.